Велика вода чи можливі паводки на Буковині? Місто історії та краси. У Міжнародний день пам'яток та видатних місць команда Сі чотири випитувала у людей, що у Чернівцях їм подобається найбільше. Створювали обереги та збирали кошти для захисників. У Чернівцях військовий провів майстер-клас із плетіння шамбал.
Чи затопить Буковину навесні? Фахівці дали прогноз щодо можливих паводків у області. Безліч регіонів України наразі страждає від повеней, а деякі населені пункти повністю чи частково затоплені. Розливи річок завдають клопоту жителям Волинської, Київської, Рівненської та інших областей Центральної та Північної України. Ось так зараз виглядає один з пішохідних переходів біля набережної у столиці.
Володимир, пішохідний перехід під набережною, пішохідна зона понизу. Сьогодні по пішохідній зоні йти неможливо.
У населених пунктах на Київщині, які постраждали від паводка, надзвичайники евакуйовують місцевих. А от у Чернівецькій області ситуація поки контрольована, певнять фахівці.
Наразі на річках зараз спостерігається паводкова ситуація. Підйоми рівнів води в басейнах Прута і Сірету, скажімо так, є незначними.
За словами Григорія Кікарчука, підняття води у річках Буковини контрольовані. Зауважує, жодної небезпеки для населення немає. Синоптики зазначають, значні опади у регіоні радше позитивно повпливали на річкові русла та потоки.
Ну, скоріше, це є позитив, навіть не тільки в Прута Сірету, але і Дністра, тому що йде поповнення води Дністровського водосховища, а раз поповнення води Дністровського, значить екологічні скиди, які у нас завжди проблематичні, заставляють нас робити ці скиди, вони вже їх можна буде провести більш таки для нас, ну, скажімо, з помірною шкодою.
Буковина вже потерпала від значних паводків та повеней. Річки виходили з берегів у дві тисячі восьмому, дві тисячі десятому та дві тисячі двадцятому роках. Тоді це була справжня катастрофа. Та зараз, підсумовує фахівчиня, переймати щодо можливих затоплень буковинцям не варто. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ще три пункти пропуску через українсько-румунський кордон відкриють на Буковині. Пункт пропуску «Руська Ульма» планують розширити та облаштувати за відповідними стандартами. Про це повідомив начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк, який днями відвідав ка пе пе.
Він зазначив, що двадцять дев'ятого березня відбулася чергова нарада з питання узгодження відведення земельної ділянки для розбудови Руська Ульма. Там планують провести берегоукріплювальні роботи на лівому березі річки Сучава з метою облаштування запроєктованої ділянки пункту пропуску. Крім цього, через українсько-румунський кордон хочуть відкрити ще два пункти перетину кордону – Біла Криниця, Клімеуць та Шепіт із Вигорали Сучавей.
В Україні відзначають Міжнародний день пам'яток та видатних місць. Понад сімсот пам'ятників архітектури та видатних місць. Чернівцям є чим пишатися та що берегти. Команда Сі чотири поцікавилися у жителів, які у них найулюбленіші місця у Чернівцях.
Напевно, сквер біля університету оновлений. Гарно зробили парк, жовтневий, є де прогулятися, багато місця. Ну і, напевно, свята Кобилянська. Якщо, напевно, саме Кобилянська, то там є музей, також дуже гарний. Ну, напевно, всі ходять ще на карету.
Кобилянська, Театральна.
Я думаю, що найчастіше саме з центру я проводжу, напевно, на Театральній площі, тому що я неподалік навчаюся. Тут затишно, е, можна де посидіти. Е, також мені подобається наш Чернівецький національний університет, е, його архітектура і атмосфера. Це вау.
Я тут прожив двадцять п'ять років, тут забагато часу провів тут, щоб у мене було улюблене місце.
Наш університет. Я лише звідти. Там дуже гарно всередині і дуже гарний парк ззаді. І ще не знаю навіть, напевно, вулиця Ольги Кобилянської. Там така приємна атмосфера, особливо ввечері або на свята. Погуляти з друзями, з родичами.
Про особливу атмосферу говорять і гості міста.
Сподобалося, що є е, так званий гімн Чернівців Марічка. М, Це дуже така приємна дрібничка. Е, Подобається вулиця Кобилянської. Приємно, що є місця, де можна побувати, де можна насолоджуватися тишею, та спокійна обстановка трошки дозволяє розслабитися у ці непрості часи.
Леся Щербанюк, яка вже багато років проводить екскурсії, каже, гості міста, як правило, найбільше звертають увагу на красу Чернівців, адже місцеві звикають і у своїх турботах не завжди помічають те, що навколо.
Для мешканців великих міст дуже важливо, що в Чернівцях отака е, атмосфера витає. Тут нема, ну, все-таки це не є велике місто, нема багато людей, ніхто нікуди не поспішає. Тут інший темпоритм, але тут є бруківочка, театр, філармонія, звичайно, гордість, наша резиденція, університет, все, що треба для культурного, ну і кав'ярень вже чимало, і серед них є деякі такі дуже атмосферні кав'ярні. І вони Відкривають собі це місто, їм тут дуже добре.
Зізнається, і сама дуже любить Чернівці та має свої улюблені пам'ятки.
Ну, так як я працюю на в муніципальній бібліотеці, вона знаходиться на вулиці Українська, двадцять два, називається «Дім з кришталевими вікнами», тому що там до цих пір збережені кришталеві віконечка, які дуже, дуже красиві. Там всередині е, дуже атмосферні внутрішні інтер'єри, де знімалося дуже багато фільмів. Церква Параскеві і Вірменський храм. Він такий атмосферний, він такий цікавий. Квартал Віл, вулиця Федьковича. От. І там будинки є, які, які просто, якщо називається, не відпускають.
Леся Щербанюк додає, хоч люди часто нарікають на стан історичного середмістя, насправді воно збереглося доволі непогано.
Так, ті пам'ятки, котрісь вже краще реставровані, котрісь ще чекають свого часу, але, якщо чесно, то центр міста збережений. Це не тільки моя думка, це відмічають абсолютно всі наші гості, які знають толк в архітектурі, які приїжджають сюди вивчати оці стилі.
Зокрема, міська влада вже анонсувала в місті реконструкції центральної та театральної площ. Цього року планують відремонтувати також площу Пресвятої Марії. Усі ці роботи, зауважив міський голова, залежать від наявності фінансування та загальної ситуації в країні.
У цьому році ми плануємо ви- ви- виділити кошти на, на ремонт її, тобто на, на реконструкцію, на приведення її просто в елементарний порядок. Я сам там ходжу, бачу, в як- в якому стані, то ми хочемо відновити ту криницю, е, ну, і ну, все, що є там, по крайній мірі, привести його в належний вигляд.
А поки є можливість, у місті відновлюють сквери та облаштовують нові громадські місця в історичному центрі. Утім, скільки б реконструкцій не проводилося, переконана Леся Щербанюк, збереження культурної спадщини залежить від самих жителів. Для цього кожен чернівчанин має ще змалечку цінувати та помічати архітектуру міста, а ще цікавитися її неймовірною історією. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях поліцейські затримали місцевого жителя за умисне вбивство. Попередньо правоохоронці встановили, що між двома чернівчанами виникла суперечка, під час якої сімдесятип'ятирічний чоловік завдав три ножових поранення сімдесятисемирічному буковинцю. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер, а зловмисник з місця злочину втік. Поліцейські оперативно розшукали та затримали чоловіка, причетного до скоєння вбивства. За даним фактом, поліцейські розпочали кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Буковина у жалобі. Сьогодні, вісімнадцятого квітня, відбулися прощання з героями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшому сержанту Сергію Мендришуру останню шану віддали в містечку Берегомет. Прощання із прапорщиком Віталієм Вірстою відбулося у селі Шипинці. Вічна пам'ять та слава відважним героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у затримала співробітника Укрзалізниці, який перевозив ухилянтів за кордон у вентиляційній системі пасажирського вагона. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одну схему нелегального виїзду за кордон чоловіків призивного віку. Під час проведення комплексних заходів затримано провідника потяга Запоріжжя-Перемишль, який налагодив новий канал втечі ухилянтів від країн Євросоюзу. Щоб приховано вивозити своїх клієнтів за межі України, посадовець обладнав спеціальну схованку у вентиляційній системі купе провідника. У цій замкненій технологічній порожнині чоловіки мали ховатись під час проходження прикордонного паспортного контролю. За один рейс у схованці могла поміститись одна людина. Вартість такої послуги сягала близько двох з половиною тисяч доларів. Сума залежала від терміновості втечі і розкладу руху потяга. Утім, контррозвідники ес бе у викрили нелегальний трафік і затримали залізничника на пункті пропуску Мостиська-два на спробі незаконного вивезення військовозобов'язаного за кордон. Триває слідство для встановлення усіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Військовослужбовець Хатаб провів у Чернівцях майстер-клас із плетіння шамбал.
Кожна намистинка нібито це перлина, а цей шнурочок, який обрамляє, ну, буде обрамляти цю намистинку, це нібито блискавки.
Тетяна переїхала із Запоріжжя та вже понад рік живе у Чернівцях. Каже, що таке шамбала не знала до цього часу, тож сьогодні вирішила долучитись до майстер-класу.
Ми разом з моїми подругами зібралися, щоб гарно провести час та зробити гарні собі браслети, оберіги.
Організував майстер-клас боєць сто сьомої бригади з позивним «Хатаб», який займається плетінням браслетів уже понад п'ять років. Військовослужбовець забезпечив учасників усіма необхідними матеріалами. Тут і дощечки, і спеціальні нитки, і намистини. Він не лише навчив плести молитовний оберіг, а й розповів про його походження.
Ці браслети придумали самі тибетські монахи, і вони їх використовували як чотки, коли вони читали мантри, або просто-напросто їх заговорювали, дарили людям, які потребували це, і це вже працювало як оберіг.
Зауважує, щоб оберіг працював, у нього потрібно закласти лише хороші думки й побажання.
З надією на перемогу та з надією, що з нашими захисниками, хлопцями е, буде все гаразд і що їхнє життя будуть оберігати і наші браслети в тому числі.
Учасники майстер-класу мали змогу не лише навчитись плести браслети, а й долучитись до збору коштів на снайперську зброю для підрозділу військового Хаттаба. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівецький національний університет посів сьоме місце серед закладів вищої освіти України за рівнем наукових досліджень. Ч Н У імені Юрія Федьковича посів двадцять перше місце серед чотирьохсот сорока двох учасників і сьоме місце серед університетів України за версією H-Index Ranking. Цей рейтинг направлений на оцінку наукової продуктивності вчених, дослідницьких груп та організацій в різних країнах. До участі в рейтингу відбирали університети, наукові організації та установи, які спеціалізуються саме на наукових дослідженнях.
Кажуть люди, опитування Сі чотири. З початку повномасштабного вторгнення знання історії нашої держави стало важливим аспектом української ідентичності. Усе, аби не допустити помилок минулого. Команда Сі чотири вирішила випитати у перехожих, наскільки добре вони знають історію України. В якому році була хрещена Русь?
Ми це недавно проходили. В чотириста... Ні?
дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, здається, ні?
Близько.
вісімдесят шостому? Сьомому. Восьмому?
Восьмому.
дев'ятсот вісімдесят восьмому?
Ви молодець.
тисяча двісті...
тисяча двісті?
тисяча двісті? Дві, ти, ну, не тисяча чотириста, там вже далі. тисяча двісті, не пам'ятаю.
Не цікавився цим запитанням.
Ну, а коли було хрещена Русь?
Не знаю, десь тисяча чотирьохсотих, ні.
Хто перший автор Конституції України?
Перший автор у Ярослав Мудрий.
Пилип Орлик.
Коли була прийнята перша Конституція Незалежної України?
В дев'яносто першому.
дев'ятсот двадцять четвертий?
тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
В дев'яносто шостому році.
Ви молодець. Класно. Я вам дарую квиточок, хоч ви е, з першим питанням не зовсім, е, але квиточок ви отримаєте. Ми опитали шестеро містян. Більшість з них не орієнтуються в історичних фактах. Тому ми й надалі будемо виходити на вулиці Чернівців та питати. Все для того, щоб все більше українців цікавилися історією. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.